Вельможий батько Пірліпат про це не подумав, а всю вину склав на годинникаря Крістіана Еліса Дроссельмаєра з Нюрнберга. І видав мудрий королівський наказ. Дроссельмаєр мусить за 4 тижні повернути королівні Пірліпат її колишній вигляд, чи принаймні знайти на це певний спосіб. А якщо він цього наказу не виконує, його чекає ганебна смерть від сокири ката. Вилікуй королівну, Крістіане Елісе Дроссельмаєра, а то буде тобі смерть. Дроссельмаєр гірко заплакав, а Пірліпат лежала собі в колисці і задоволено лускала горіх. Ворожбит замислився над її незвичайною любов'ю до горіхів і над тією обставиною, що вона з'явилася на світ уже з зубами. Справді, обернувшись у потвору, Пірліпат доти кричала, доки їй випадково не трапився під руки горіх. Вона миттю розлущила його, з'їла зерно і заспокоїлась. Королівні Пірліпат, щоб звільнитись від чарів, які на неї наслано, і стати знов такою гарною, як раніше, досить було з'їсти смачне зернятко горіха кракатука.